Друзі, цього тижня по біточку буде доволі сильна двіжуха. Давайте розберемо з вами, де ми можемо відкрити трейди, що ми відкривали минулого тижня і взагалі, що я маю на увазі під словом двіжуха. Я маю на увазі те, що в середу буде прийняття відсоткової ставки в США, через те, що США – це одна з найбільших економік світу, плюс через прийняття ETF вони зараз мають дуже великий вплив на ринок. І ті, хто слідкують, особливо останні півроку, саме американська сесія дає найбільше рухів по біткоїну. Тому я очікую, що може бути якийсь рух. Давайте з вами розберемо, що потенційно може бути. А ви зараз підтримайте лайком і нагадаю, обов'язково підпишіться в наш безкоштовний телеграм, де ми ділимося безкоштовними уроками та аналітикою, яка поможе вам заробити. Посилання в описі. Глобально давайте почнемо, як завжди, з гори на долину. Це коли ми спочатку подивимося, що глобально відбувається, і далі локальна ситуація. Глобально біткоін після прийняття ETF, яке відбулося в ось отут, зробив ось оцей виніс і хвилю росту, і зараз ми, як ви бачите, в цьому боковику, де вбивають усіх. Скажу, чого вбивають усіх, бо от недавно говорив зі своїм товаришем, який доволі давно в крипті, то він же навіть думає взагалі альту не купляти і вийти з ринку. Це означає, що вже видавили доволі велику частину трейдерів. Воно так і працює, ціна просто ходить вверх-вниз, вибиває стопи, засаджує, і рано чи пізно цей цикл закінчиться, просто питання коли. І на таких моментах, як прийняття відсоткових ставок, ще щось, це якраз можуть бути ключові моменти, бо маркетос під такі моменти підганяє набір позицій. І коли він набирає позицію, дуже багато людей на цю вину заходять в ринок, і він же починає розганяти. Тому давайте йдемо детальніше. Тобто, коли прийняли ETF, як ви бачите, ціна от зараз ходить в цьому боковику з цілого березня місяця аж до сьогодні. Тобто, по факту 6 місяців, як ви бачите, ось оцей боковик. Насправді цього боковика вже достатньо, щоб почати якийсь доволі хороший і солідний тренд. Замітьте, що характерно в цьому боковику, що майже усі виноси в ньому відбулися по низам. Тобто ліквідацій в верхах майже не було. Тобто, якщо ми відкриємо от зараз з вами відкритий інтерес і подивимося основні ліквідації, тобто, бачите, основна ліквідація була на цьому виносі, тут була жирна ліквідація, одна єдина – це ось тут була ліквідація, тут ліквідація і ось отут струшило. Тобто в більшості випадків це струшило лонгістів, які заходили доволі запізно.
Але це все гарно, але питання стоїть, що можна відторговувати. Ну, перше, рано чи пізно буде вихід з цього боковика, і враховуючи те, що більшість виносів і ліквідації по низам, він буде, скоріш за все, вгору. Але все рівно найкращий момент, найкращий вхід – це якась буде локальна ліквідація. І якщо ми подивимося на весь цей боковик, тобто, якщо ми подивимося на весь цей боковик і подивимося навіть на цей локальний боковик, все рівно найкращі зони, якщо будуть ще якісь локальні ліквідації, це і буде нижня частина боковика. От в цих зонах це є найсильніші зараз зони покупок. Давайте подивимося зараз, що конкретно ми торгували минулого тижня і що я планую робити короткостроково. Бо глобально, ще раз кажу, глобально я очікую росту, просто в мене стоїть питання, як він відбудеться. Чи він відбудеться, що вони почнуть просто по чуть тягнути, чи буде ще якийсь жорсткий виніс. Скажу чесно, жорсткий виніс для мене це найкраще, що може бути, бо від нього буде зрозуміло, це буде чітка точка входу, від якої треба буде набирати позицію і торгувати тільки в ту сторону. А якщо вони просто почнуть тягнути якоюсь пилою, отак як вони тут тягнули, це саме гірше, бо дуже, ну, пилу тяжко торгувати, бо невідомо, коли вона закінчиться, коли продовжиться. Йдемо локальніше, що ми взагалі робили. Як минулого тижня по біточку, ось тут було в п'ятницю локальна ліквідація, і минулого тижня ми відторговували тільки лонги. Я минулого тижня, от вам покажу, брав по біточку ось оцей лонговий трейд. Я якраз в клубі ділився по бітку цими всіма планами. Коли ви повинні розуміти, коли структура дуже легка і зрозуміла, то доволі легко відторговувати. Тобто ми брали лонг коли ціна ще була по 50, ось тут 55,80, я брав там саме лонг, якраз ділився в клубі тим трейдом. Давайте ще подивимося, оце мій біточок. Тобто по біточку, бачите, ми брали лонги від виносу по локальній структурі, тобто структура була лонгова, і ціна вийшла з value вниз, і ось отут було гарне поглинання. Я взяв, в мене ціль була чисто в перехай, і перед сном закрив трейд, але бачите, вони ще потім ще раз дали ще одну таку гарну хвилю росту. Плюс в п'ятницю в клубі я ділився аналітикою, де, бачите, ось тут записував аналітику і з самого початку ділився планом по бітку. Це якраз було на які там хвилина 28, де зняття локальної value, це є дуже хороша зона на продовження лонгів. Ну і ви самі бачите, як біточок, знявши локальну ось тут value, красиво продовжив. Чого я вам це все показую? Ви повинні просто розуміти, що іноді ринок є доволі цікавим і структура зрозумілою, і ваша задача просто йти по цій структурі, чекати найжирніших місць, від яких ви можете заходити. Тобто від ось цих об'ємів і ліквідацій була лонгова і дуже легко її було читати.
До речі, нагадаю, що ви можете отримати доступ до нашого клубу зараз навіть безкоштовно, відкривши рахунок на нашій біржі партнер ByBit і відкривши з мінімальним депозитом, просто зробивши один трейд. І за це ви отримаєте доступ до клубу, де ми ділимося аналітикою, торговими планами і допомагаємо нашим студентам заробляти гроші. Посилання буде в описі. Тобто біточок підходив по ось такій структурі, і розумієте, в чому особливість цієї структури, що тут треба відторговувати тільки щось локальне. Тобто тут треба не жаднічати, бо проблема цих структур в тому, що ви не знаєте, в який момент відбудеться, отак як тут був глибокий відкат, і заберуть ваші стопи чи ваші безубитки. Тобто ви зайшли, там зняли, як мінімум частину фіксанули, ще частину зняли, пішли. І так ви це відторговуєте. Що я думаю зараз? Зараз локально в мене ось такий план. Зараз я вам його, щоб так чітко вам його показати. Найкраще місце, де я зараз би хотів би взяти шорт, це би було зняття ось оцього верху на імпульсі з ліквідацією. Це дуже важливо, щоб відбулося це зняття на імпульсі з ліквідацією. Це буде хороша зона, де варто буде шукати шорт з ціллю взагалі перекрити як мінімум більшу частину цього росту, хоча б половину нього. Що тут дуже важливо, що прямо ось отут було, це дуже велика дельта. Що таке велика дельта? Я, до речі, для вас підготував урок по дельті, щоб ви розуміли, що це таке. Дельта – це спеціальний індикатор, який показує різницю між покупками і продажами. І дуже часто, коли дельта величезна і аномальна в правильному місці, вона показує якраз сильні ліквідації. От навіть якщо ви ось тут подивитесь, наприклад, тут, бачите, розворот відбувся після ось цієї дельти в 400 мільйонів. Знову, ось тут розворот відбувся після ось цієї дельти в 300 мільйонів. Тобто дельта зазвичай показує, що були активовані стоп-лоси. Вона має бути в правильному місці, бо якщо вона не в правильному місці, це все до одного місця. <laughs> А зараз найправильніше місце для пошуку шортів – це буде зняття оцих вершинок, можливо, оцих, в районі 61 тисячі. Це, до речі, може відбутися навіть перед прийняттям відсоткової ставки, може відбутися жорсткий виніс в дві сторони і вже потім розторговка, і тільки тренд в якусь сторону. Тобто це є зона для шортів. Зона для лонгів, розумієте, що тут доволі насправді багато місць, від яких можна шукати лонги, бо ми вже зробили цю всю структуру вгору, і питання стоїть, в якому місці ціна почне робити якийсь ось такий боковик. Бо якщо тренд вгору продовжиться, скоріш за все, біточку треба буде зробити розторговку і тільки піти далі. Ми це бачили дуже багато разів, коли от тренд був тренд, біточок зайшов в боковик, почав розторговувати і пішов тільки далі. Тобто для чого це відбувається? Це чисто для набір ліквідності, і вибиття лишніх. Навіть ось тут, коли тренд не почався, бачите, вони зайшли в боковик, розторгували і тільки потім пішли далі. Тобто зараз, якщо навіть буде продовження росту, то краще, якщо буде розторговка, бо вона дасть кращу точку входу. А для розторговки і для лонгів, тут, друзі, тут є декілька цікавих зон, від яких можна буде заходити, але саме найкрутіше, щоб ціна сама показала, де вона хоче зупинитися. Тобто я був би радий, якби, наприклад, там зона 57, тут якраз це буде value area low, ось у цього локального накопичення. Якщо б ціна, наприклад, зробила ось такий план, це би було в мене ідеально. Вони знімають цей верх, потім на новині жорстко, наприклад, там вкатують, потім роблять розторговку і потім починається трендовий рух через якихось там декілька днів. Оце ідеальний сценарій по прийняттю відсоткової ставки для мене. Чи може статися, що буде навпаки, наприклад, спочатку винесуть вниз, а потім вверх, потім розторговка? Може бути, це не принципово, але дуже важливо, щоб зібрали жорстку ліквідність по сторонам, розторгували і тоді вже почався гарний трендовий рух. Чи може глибший бути виніс, наприклад, звідси аж сюди? Теж, друзі, може бути, тому завжди ми будемо чекати сильної зони, і в сильній зоні ми будемо чекати самого підтвердження, як і ми робили. Ну, от вам, наприклад, торговий план, який я давав по Солані, де тут було. Бачите, наприклад, я майже щодня, в кожен торговий день, коли я бачу цікаві ситуації, я ділюся торговими планами, де можна поторговувати. І бачите, ціна зайшла в value area low по Солані, але ми в моменті не брали, я не рекомендував заходити, бо не було нічого цікавого. Це було 15:53. І вже через 2 години по Солані почав заходити жорстко відкритий інтерес, ціна зупинилася. І що Солана зробила від цієї зони? Правильно, Солана від цієї зони взяла і перебила всю цю вершинку. От я зараз вам покажу прям те місце, де конкретно це відбувалося. Ось отут. І Солана, замітьте, який дала красивий рух, аж цілих 6% чистенький. Тому дивіться на ці ключові зони, і прямо зараз я підготував для вас урок по дельті, щоб ви чітко бачили, що це таке, як її читати, як її використовувати і як на ній заробити. До зустрічі!